Вітаю, друзі! Слава Україні! Я дуже вдячний всім вам, що ви дивитеся «Думку дилетанта». Пробачте, що я майже цілий місяць не виходив у ефір. Я вражений, що моє відео, яке я записав десь рік тому про Різдво Христове, про дату Різдва, яка записана в Біблії. Вірніше, я так назвав це відео саме так: «Точна дата Різдва записана в Біблії». Ну, саме тому ви на нього і клюнули, але в самому ж відео я про це казав, що хоча точна дата там не вказана, але закладена логіка, певна логіка, завдяки якій цю дату легко вичислити. Так само, як, наприклад, я б сказав би вам, що мій син народився через 2 тижні після Покрови. Ну, так, я вам не сказав дату, але я вам просто дав певну логіку, елементарну логіку, завдяки якій цю дату легко вичислити. І я вам навів цю логіку. І дуже вдячний. Я не очікував, чесно, що більше ніж 700 тисяч, понад 700 тисяч людей переглянули це відео. Тобто такий резонанс в суспільстві, слухайте, ну це трохи не дотягує до мільйона. Я просто вражений, друзі, вражений. І це україномовна аудиторія. Тобто москвини просто не те, щоб таким не цікавляться, ну і не цікавляться також, але вони просто і не розуміють мову. Тому це, власне, тільки українці подивились. 700 тисяч. Дуже дякую вам, друзі. Мій канал не комерційний, всі мої відео не монетизовані, не комерціалізовані, тому, власне, від цього якоїсь меркантильної вигоди я не отримую. Я лише хочу донести до суспільства певні думки і дуже сподіваюся, що вони знайдуть свій резонанс, знайдуть свій відгук і місце в ваших серцях. Але під цим відео були тисячі коментарів. І я дуже вдячний вам за коментарі, і негативні в тому числі, бо ви щирі, ви просто щиро висловлюєте свою незгоду, критику і так далі. І я вдячний вам за цю щирість, за цю незгоду. Але <clears throat> все ж таки, оскільки ви вирішили виступити в ролі Грінча, викрадача Різдва, <laughs> такий колективний Грінч, викрадач Різдва, вирішили чомусь позбавити людей Різдва, то я виступлю на його захист і розберу потрошку один за одним, починаючи, напевно, від найпростішого до більш складних теорій, до більш складних таких тем, де вже потрібно вичисляти, відкривати Біблію, дивитись якісь місця із Святого Письма. Я спробую розглянути всі ці коментарі і дати відповідь, тому що відчуваю себе змушеним це зробити, бо наче ви щось там написали. Я спочатку відповідав, чесно, якщо ви подивитеся переписку, я намагався всім відповідати, але коли коментарів було 100 200, це було можливо, але коли їх вже там декілька тисяч, ну, я ж теж якби людина, яка просто не сидить на місці, не займається тільки тим, що відповідає на коментарі. Тож, друзі, якщо вам все це ще цікаво, запрошую на такий цикл, гадаю, може 2 чи 3 таких передачки буде, запишу, в яких я розгляну всі ті зауваження, які ви там написали. Тож, нумо, розпочнімо. Одне з найчастіших зауважень було, мовляв, але ж пастухи випасали там овець, отари в полі, так написано в Писанні. Пастухи пасли овець. Як це могло відбутись в грудні? Навіть там йшлося не за дату, а взагалі за порядок місяців. Тобто це неможливо, щоб це сталося в грудні. Наводили, що це максимум могло бути в жовтні, а то і в березні, це було влітку, ну тощо, тощо. Мовляв, як же ж вони пасли узимку, там же ж холодно, значить, починається сезон дощів і тощо, тощо. Друзі, зараз я знаходжуся в широтах, ну, приблизно відповідних нашому Закарпатті. Вчора в нас було плюс 12. Сьогодні трошки холодніше, сонечко зайшло, захмарилось небо. Та тим не менше, в принципі, зараз тепло. В Анталії, а це набагато північніше, ніж Палестина, днями було плюс 22. На це Різдво, яке було ось цього року, в Ізраїлі було плюс 17, плюс 19. Ви не порівнюйте українську зиму з палестинською зимою. Це абсолютно неможливі речі. Як можна взагалі таке порівнювати? Мовляв, у нас же ж холодно, як ми можемо спати в полі? Тому це нереально. Але послухайте, ви спати в полі не можете і в березні. А Великдень, Пасха, на який розп'яли Христа, він стався 14-го Нісана, це десь приблизно між березнем та квітнем. Ну, десь кінець березня, початок квітня. Але ми читаємо, що апостоли пішли в Гефсиманський сад, повлягались на землю, поснули, Христос там молився, значить, потім його взяли. Ну, слухайте, ви можете собі уявити, щоб ви наприкінці березня пішли собі десь і повлягались просто неба, значить, і заснули. Так легко, вам так комфортно. Тобто тоді і ця логіка теж не вписується. Дуже багато чого не вписується. За тиждень до цього Христос ходив воскрешати Лазаря. Тобто це була десь, ну, середина березня. Ми читаємо, що коли він там зайшов в дім, то Марія зняла йому сандалі, значить, отирала ноги, омивала від пилу. Ви <laughs> в березні спробуйте в Україні походити босоніж у сандалях. Вам якийсь там пил налипне, вам скорше грязь налипне чи сніг. Тобто це, ну, абсолютно некоректно, некоректно. До того ж, за 2000 років сталося щонайменше, я вже про це писав, ви теж можете поцікавитись, це відкрита доступна інформація для всіх. Було щонайменше 3 великих коливання амплітуда температур Вона коливалася від мікрольодовикових періодів, тобто за ці 2000 років сталося щонайменше 3 мікрольодовикових періоди на нашій планеті і 3 мікроглобальних потепління. Тобто, коли температура взимку могла легко доходити там до 15-20 градусів навіть в наших широтах. І те, що зараз от всі волають, ой, глобальне потепління, це ж, мабуть, ми, там Грета Тунберг всіх потрясає, каже, що треба всім стати веганами, бо корови ж, вони ж, ви знаєте, що один, це навіть не енергетика, не промисловість, значить, за її логікою, це корови, вони какають, пукають, пробачте на слові, друзі, значить, і посилюють ці викиди вуглецю СО2 і тим спричиняють глобальне потепління. Ну, це абсолютна дурість. Нещодавно, ви знаєте, в Ісландії стався виверження вулкану. Вчені підрахували, що вивергнулось в атмосферу вуглецю стільки, скільки вся сучасна промисловість зможе виробити за 100 років. І що сталося? Що? Ну, добре, ми зараз не про глобальний клімат, менше з тим. Звісно ж, природу треба берегти, не треба її засмічувати, але хочемо ми цього чи ні, є коливання температур, амплітудні коливання від мікрольодовикових періодів до мікроглобальних потеплінь. І за ці 2000 років їх стало щонайменше тричі. Тому порівнювати, по-перше, температуру взимку в наших широтах і в палестинських. Я в лютому відпочивав в Єгипті із родиною. Ми купались в морі. А це був цей Шарм-ель-Шейх, Сінайський півострів. Це не так вже й далеко від Палестини. Ми купались в морі. Так, вода була не кип'яток, але в цілому ми там купались, ми засмагали. І вдень там просто була така жара, що ми вмикали кондиціонери в нас. Ось вам і все. А це був лютий місяць. Лютий. Лютий в наших широтах він ще більш холодний, аніж грудень. Тому, по-перше, не потрібно порівнювати, ще раз скажу, ці температури, ці теплоти в наших широтах. А по-друге, як можна взагалі порівнювати температуру зараз і ту температуру, яка була 2000 років тому? Це по-друге. А по-третє, подивіться уважно на біблійні події. Якщо ви будете прив'язуватись до температур, ви так само побачите, що воно не в'яжеться. Воно абсолютно не в'яжеться, як же я вам сказав, із Гефсиманським садом. І не тільки, там дуже багато таких місць, що ми просто бачимо, що і в березні в нас не дуже тепло, а вони там спокійнесенько, значить, сплять. До того ж, в мене ось знайомий, про якого я згадував, розповідав, що ти знаєш, у нас в Ізраїлі зимою це найліпший період. Всі навпаки намагаються взяти відпустку взимку, тому що влітку стоїть така спека, сонце спека, що, власне, можна жити десь до 10-ї години ранку і потім десь вилазити на двір о 5-й, в 6-й. Тому всі нам навпаки намагаються взяти відпустку взимку, тому що хоч можна погуляти, можна ж десь щось зробити. Тому, ну, це просто Абсолютно некоректно так робити. До того ж, от Йордань, так? Йордань, значить, Єрусалимська церква, яка все ще тримається старого неправильного юліанського календаря, освячує воду. Подивіться, це відео є, 19 січня, як вдягнені люди. Значить, ті священники в легеньких сутанах, значить, люди, хто в рубашці, хто там в якійсь легенькій спортивній кофті, значить, люди стоять, люди занурюються, і не так, як ми, що всі там залазять в ополонку. До того ж, це геть не український звичай. Я колись теж запишу це відео. Він, власне, з'явився вже у 80-х, в 90-х роках і був спочатку пов'язаний з цими, з моржами. Тобто ніхто в нас в ополонку ніколи не стрибав в Україні, ніколи і ніде такого звичаю не було. Добре, менше з тим. Так ось подивіться, люди спокійно заходять, значить, плескаються в цій воді. Ну, друзі, про що це свідчить? Що нема таких температур ні зараз, ні 2000 років тому не було таких температур, щоб пастухи перелякалися, як це нам бути в полі, випасати отари. До того ж, ще вже п'ятий аргумент. Що це були за отари? Ви, мабуть, трохи несвідомі того факту, що це були непрості отари, тому що Ефрафа, Віфлеєм, точніше, він був містом, яке полягало, яке лежало прямо біля Єрусалиму. І там, згідно того ж Талмуду, згідно церковної історії, випасались храмові стада, випасались стада ягнят тих, яких спеціально кошерних вирощували для храму, щоб в храмі їх принесли в жертву. В цьому була сакральна божественна логіка, щоб Господь Ісус Христос, Він народився саме там, серед цього стада, в хліву, саме там, де народжувались ягнята, агнці, яких потім в храмі приносили в жертву на чотирикутному жертовнику, який мав чотири роги, згідно Писання, який був прообразом Христа. На цих чотирьох рогах розпинали це ягнятко, приносячи його в жертву Богу. Це все було прообразом Христа, і він мав там народитися. І ці стада, вони були просто величезні, тому що на Великдень стікалося сотні тисяч, згідно іудейського історика Йосипа Флавія, стікалися сотні тисяч людей до Єрусалиму, і кожний намагався купити собі ягнятка. Це були величезні отари овець. І їх, як ви там пишете, їх взимку заганяли у кошари. Та неможливо просто уявити собі кошар такого розміру. Ну ви просто геть не уявляєте. Це були однолітки, це були такі ось, ну, ягнятка-однолітки.
Яких баранки, агнці, яких спеціально для цього вирощували. Значить, їх відбирали, вони мали бути досконалі, вони про це ще поговоримо трошки пізніше. Їх спеціально для цього там тримали, тому що за кілька місяців, ось в березні, там за 3 місяці згруба, навалять сотні тисяч до Єрусалиму. І всі будуть купувати цих ягнят, тому що ти не міг просто привезти з собою своє ягнятко. Ну, власне, саме так, як зараз у церквах Московського патріархату кажуть, ти не можеш прийти зі своєю свічкою, мусиш її купити в храмі. Тому ці стада випасалися саме для цього Єрусалимського храму. Це дуже важливо. І кількість цих отар була настільки величезна, що їх тримати у загонах просто не було жодної змоги. Тому можете забути за цей, мовляв, аргумент. До того ж, ще вже третє <laughs> зауваження скажу вам за цей коментар. Ви навіть не знаєте, звідки взагалі взялося це, що ось Різдво не було 25 грудня, воно не могло бути, тому що, значить, взимку не могли випасати. А все це взялося, ви зараз здивуєтесь, чому? Бо все це писали мені християни, я так розумію, вони так обстоювали всі ці речі. Все це взялося з такої книжечки московської, вона називалась «Забавна Біблія». «Забавна Біблія» Лео Таксіля, чи Лео Таксіля, я не знаю. Це був якийсь там французький просвітитель, люциферіанин, який після французької атеїстичної революції був такий вибух, був такий запит у суспільства зганьбити церкву, зганьбити Біблію, зганьбити традицію, ну, взагалі все це зганьбити. Тобто, і був дуже великий запит, він написав цю книжечку «Забавна Біблія», де все це висміяв. Насправді висміяв себе, тому що сміється той, хто сміється останній. Всі ці люди, які одвергали Бога, які насміювалися з нього, всі вони закінчили дуже погано насправді. Дарвін на смертному одрі кричав: «Спаліть всі мої книжки, я бачу його, бачу, спаліть всі мої книжки, у них суцільна брехня». Фрідріх Ніцше в припадку безумства бігав. Значить, хтось просив призвати до себе священника, здається, цей же ж Лео Таксіль, але друзі не позвали, вони подумали, що він вже рехнувся, а він кричав: «Покличте мені священника, покличте мені священника, я хочу сповідатися». Вони думали, що він вже в якомусь припадку безумства. Та тим не менше, ми зараз ведемо мову не про це. Вся ця ідея, мовляв, це не відбулося. І ось бачите, Біблія не точна, тому що ось ви всі святкуєте 25 грудня, а це все чепуха на постному маслі, тому що, значить, як могли випасати стада овець? І купа інших нісенітниць. Я колись в дитинстві, до речі, знаєте, <laughs> якась іронія долі в цьому була, тому що ця книжка, вона була доступна в радянському суспільстві, її можна було взяти в бібліотеках.
І через цю книжку я вже не одного зустрічав, що вони навернулися до Бога. Тому що якщо людина з щирим серцем буде це читати, вона відчує фальш, вона відчує всю цю поверхневість цих насмішок, всю їхню невідповідність реальному стану речей. І, можливо, і вона якусь зі мною зіграла таку <laughs> штуку, що я не скажу, що я повірив в Бога завдяки цій книжці, ні. Але принаймні ось примусила розмірковувати над цими речами. Так само, як колись в журналі «Перець» малювали українських націоналістів з тризубом з синьо-жовтим стягом. І ми, маленькі українці, які дивилися оці карикатури і сміялися з них, але десь на підкорках ми знали, що тризуб – це наш знак, що синьо-жовтий – це наш прапор. <laughs> Так, друзі, так. Отже, сподіваюсь, ми з вами розібрали ваше перше зауваження. Це було дуже багато коментарів, до речі, там десятки, може й сотні, приблизно такого ж характеру, які стосувалися, мовляв, це неможливо, тому що ось погода, як вони могли бути в полі. І хоча розмова тут не йшла про конкретну дату, а взагалі, тобто ви навіть не припускали думки, що це могло статися. Ви апріорі такої думки навіть не припускали, що це могло статися у грудні. Тобто, мовляв, будь-коли, але тільки не в грудні, тому що. То сподіваюся, що я у цьому відео розбив <laughs> вашу аргументацію, і принаймні ви тепер не будете її використовувати. І зрозумієте, що, по-перше, це некоректно порівнювати температури наших широт і палестинських. По-друге, навіть зараз погода в Ізраїлі абсолютно не така, як у нас, і дозволяє і випасати стада, і тощо. По-третє, за цей час сталося дуже багато змін погоди, і підгадати, яка ж саме була погода тоді, це теж абсолютно неможливо. І тому так впевнено стверджувати, що, мовляв, такого не могло бути, тому що этого не може бути ніколи, ну, це просто безглуздо. По-четверте, я вже казав вам, в самій Біблії дуже багато подій описано, і вже з конкретною прив'язкою до датування, як той самий Великдень тощо, і ми бачимо, що погодні умови були абсолютно не такі жорсткі, як ви це собі в голові уявляєте. Ну і аргументація. Ця аргументація, вона з'явилася чисто з книжечки «Забавна Біблія». Тому зважати на неї, особливо християнам, ну, я вважаю, це просто ганьба. Не ганьбіться, друзі, не ганьбіться, припиніть ганьбитися. Ще ми з вами також розглянули, що ці отари – це були жертовні, їх випасали і вирощували спеціально для Єрусалимського храму. Це не просто були там які, знаєте, там 10-12 овечок, які там пастухи, ну, звісно, що вони б завели їх в печеру, у вертеп, у шопу, бо, власне, це відбувалося в печері. Як взагалі вони могли там тривати в печері? Скільки може вміститися в печері овечок? Ну, 10, 20, ну, 50, я не знаю. Ну, але це були тисячі, десятки тисяч, сотні тисяч.
Бо так, не кожний, хто приходив, він купляв собі овечку, приходили сім'ями, приходили якби такими кланами, так би мовити, як <laughs> ці Маклауди. Приходили великими сім'ями, великими кланами і брали одне ягня на цілу родину. Але все одно йде мова про щонайменше десятки, десятки, десятки тисяч цих жертовних ягняток. Тобто, друзі, ну, сподіваюся, у вас більше, принаймні, в цьому не буде виникати якихось таких, перепрошую, безглуздих зауважень. Всі бувайте та не забувайте, далі буде. Далі будемо розглядати більш такі ваші зауваження і більш конкретні речі. Всім щасти!